Якщо ви жмякнули на це відео, скоріш за все, вам притаманний стан, де ви маєте роботу, маєте навіть на ній якусь посаду, але вам не до кінця зрозуміло, як ви на ній опинилися. Я зараз не про склероз, а про синдром самозванця. Це стан, при якому у людини виникають нав'язливі сумніви стосовно своєї компетенції і відчуття, ніби вона не заслуговує на своє місце. Навіть при наявності об'єктивних результатів та досягнень людина вважає, що знаходиться на ній помилково і е, має страх викриття. Вперше феномен самозванця з'явився в статті двох прекрасних жінок Пауліни Кленс і Сюзанни Аймс в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Вони писали, що багато жінок, які мають високий інтелект, успішність, вважають, що вони насправді нерозумні і інші люди їх переоцінюють. Раніше вважали, що цей синдром притаманний саме жінкам, бо в ті роки вони виходили зі звичних соціальних ролей і е, навіть маючи освіту, успішність, вони вважали, що це все не по-справжньому. Згодом виявилося, що е, чоловіки не менше за жінок е, страждають на синдром самозванця. Одразу варто зазначити, що синдром самозванця – це не хвороба, її немає в жодному медицинському діагностичному посібнику, немає в ем ка бе, де ес ем, це е, такі, така теорія і термін із популярної психології. Але це не відміняє того факту, що багато людей страждають і синдром самозванця дуже псує їх професійне і особисте життя. Загалом для синдрому самозванця притаманно три ключових відчуття. Перше і найтаке докучливіше відчуття, яке відчувають люди з синдромом самозванця, це тривога. Тривога за те, що колеги, керівництво, інші люди побачать, що вони некомпетентні і несправедливо займають це місце, що вони насправді взагалі нічого не знають і не розуміються на своїй професії. Цей страх викриття постійно переслідує людей з синдромом самозванця. Наступне е, відчуття – це відчуття, ніби людина е, займає місце або знається на цій роботі через е, зовнішні обставини. Тобто вона, е, в неї такий зовнішній локус контроля. Вона вважає, що опинилася тут через вдачу, через збіг обставин, через команду, інших людей. Тобто людина описує свій успіх е, всіма можливими способами і речима, окрім себе, що все навколо відповідає за те, чому вона тут опинилася, а не самі зусилля цієї людини. І останній такий не менш е, Важливий критерій – це обезцінення. Людина з синдромом самозванця постійно обезцінює свої досягнення і вважає, що її досягнення або дуже легко досягти, або інші її переоцінюють. Загалом з синдромом самозванця завжди рука об руку йдуть перфекціонізм, хронічний стрес, тривожний розлад, депресія, емоційне вигорання, прокрастинація, тому що людина постійно перебуває в турборежимі, вона постійно працює на знос, вона постійно знаходиться в стані, коли вона працює до кінця і не може дозволити собі відпочинок, бо це відчуття, що е, її викриють або її успіх він несправедливий, змушує її постійно як білка в колесі крутитися. Синдром самозванця ніяк не пов'язаний з досвідом, стажем або кількістю знань. На синдром самозванця страждають новачки або професіонали, люди, які давно знаходяться в своїй сфері. Багато відомих і легендарних людей страждали на синдром самозванця. Один з таких – це Альберт Ейнштейн або Емма Вотсон. Вона взагалі зізнавалась в інтерв'ю, що в неї відчуття, ніби всі навколо придумали, що вона акторка, і вона не вважає себе такою, їй складно взагалі це визнати. В неї постійне відчуття, що вона всіх навколо обманює. Які ж причини синдрому самозванця? Вони насправді дуже банальні, вони родом з дитинства, це пов'язано з постійним порівнянням батьків. Тобто, коли казали, що а от Маша ліпше це зробила, а чому Кирила так, а в тебе не так? Тобто з постійним порівнянням і постійним, з такими залізними і висока, високими вимогами батьків до своїх дітей, що ти маєш робити це, ти маєш бути таким, ти маєш ще ліпше, ще ліпше і так далі. Або просто з тим, що е, дитину е, ставили на найвищий рівень. Я в нещодавньому Reels розповідав про те, що іноді наше відчуття власної нікчемності або що я не окей, може виникати не тільки внаслідок переживання, проживання з критикуючими батьками. Іноді батьки можуть ставити нам, не казати нам жодного поганого слова, але транслювати нам ідею про те, що ми найкращі, про те, що ми все зможемо, про те, що в нас все вийде, ми найліпші. І це несвідомо може сприйматися дитиною як те, що я не можу опусти, опуститися нижче очікувань своїх батьків, що теж може якраз впливати на синдром самозванця. Тому е, Якщо ви маєте дитину і не хочете сформувати в неї синдром самозванця, важливо не порівнювати свою дитину, а приймати її безумовно, ставити перед нею реалістичні завдання, плани і вимоги, і транслювати, що ви любите свою дитину незалежно від того, чи досягає вона чогось, чи не досягає. Ем, загалом, е, людям з синдромом самозванця варто обходити стороною роботи, де є, е, е, висока фаховість або висока, е, конкуренція. Це ай ті-сфера, юриспруденція, м, медицина. Чому? Тому що, е, такі роботи мають високий рівень змагання між собою, е, колективу, робітників і високий рівень конкуренції. Тому подібні професії тільки підсилюють у людини відчуття, е, е, синдрому самозванця, що зі мною щось не так, або я знаходжусь тут несправедливо, незаконно. Е, загалом часто, знаєте, керівники використовують конкуренцію як спосіб, ем, збільшити ефективність своїх працівників. Але є навіть дослідження про те, що насправді це має зворотній ефект, ефект і підвищення конкуренції тільки призводить до прокрастинації, гіршої роботи серед колективу. Тому, м, якщо ви, е, керівник, е, ви керуєте людьми, вам варто знайти інший спосіб для мотивації ваших, е, працівників, аніж створення такої штучної конкуренції або постійного змагання. Як працювати з синдромом самозванця? Перше – це вести щоденник об'єктивізації досягнень. Людина – це її увага. І те, куди спрямована увага людини, е, визначає її емоційний стан. При синдромі самозванця увага людини постійно спрямована на те, в яких речах вона некомпетентна, де вона недостатня або де в неї не вистачає знань. Тому дуже важливо, е, змінювати свій фокус уваги, направляти його на реальні досягнення. Ви можете почати в кінці тижня або навіть, е, кожен вечір вести щоденник, де ви будете записувати свої досягнення, конструктивну, позитивну, е, о, зворотній зв'язок, де ви будете записувати реальні цифри і показники. Візьміть це на звичку. Це може здаватися доволі банальною ідеєю, але, е, зміна фокусу уваги і змінить, е, ваш стан. Ви будете менше відчувати, м, синдром самозванця.
Наступний, е, наступною корисною порадою може бути це від'єднання свого я від того, який ви спеціаліст. Ви, ваша цінність, ви як людина не дорівнює вашій компетентності, ва-, е, ви, е, як спеціаліст. Тому що ви спеціаліст, ви робітник, це лише ваша роль. А у людини дуже багато ролей, не тільки працівник, а й дитина, батько, мама, громадянин, керівник, сестра, брат і так далі. Тобто ви не зводитесь тільки до того, як ви виконуєте свої професійні обов'язки. І це дуже, про це дуже важливо собі нагадувати, постійно виправляти себе. Ви можете почати робити це навіть письмово, коли ви помічаєте в себе якісь критикуючі думки, що я поганий спеціаліст, я жахливо виконую свою роботу, ви можете нагадувати собі і писати таку альтернативну думку про те, що ні, я не дорівнює те, як я працюю, я значно більше, і моя цінність, вона е, безумовно, я цінний по факту свого існування, я не звожусь тільки до е, своєї професії. Наступне – це робота над своїми е, установками. Да? Тобто я працюю в раціонально-емотивно-поведінкової терапії, в терапії, і основний, основна робота в цій терапії ведеться над установками і переконаннями, тому що саме, саме наш внутрішній, внутрішній діалог, наш внутрішній, внутрішній монолог, можливо, у когось діалог, але вам тоді до психіатра. Наш внутрішній монолог впливає на наш емоційний стан. Тому дуже важливо виявляти ваші установки і піддавати їх сумніву, надавати собі нову раціональну альтернативу. Для того, щоб вам було, можливо, легше з пошуком цих ірраціональних установок, які призводять у вас до синдрому самозванця, я зараз наведу е, можливі установки. Вони можуть звучати як «я маю ідеально робити свою роботу», «я маю бути компетентним», «я не маю помилятися», «я маю все знати», «я маю м- бути ліпший за всіх, займати найвищу посаду на своїй роботі». Е, ви, можливо, помітили, що всі ці установки е, об'єднує вимога, що я маю. І дуже важливо оскаржувати її, що звідки я це взяв, чому це саме так, піддавати сумніву, задавати собі питання, чи допомагає мені установка, а чому я маю це робити, чи є зворотня думка, чи логічне моє переконання. І Знову підсумовуючи, ведення щоденника об'єк-, об'єктивізації досягнень, розділення я і те, який я спеціаліст, і робота над своїми вимогами стосовно, що я маю робити, дозволять вам працювати і е, пом'якшити ваше відчуття або загалом прибрати синдром самозванця. Звісно, для більш е, такої е, ліпшої роботи і сфокусованої саме на вас, я пропоную вам записуватись до мене на консультацію або до інших спеціалістів для того, щоб пропрацювати цей синдром самозванця. В будь-якому випадку ви можете від нього е, позбутися, бо це лише ідея, яку вам колись нав'язали, і ви зараз перебуваєте з наслідками, на жаль, цієї ідеї.